Mercedes E-класу, двохлітровий турбодизельний двигун, шістнадцятий рік випуску, чорна, вся в рідній фарбі, з шикарною лед-оптикою, лінзованою, радари, парктроніки, автопілот, диски у нас вісімнадцять, гарна літня гума встановлена, повністю весь в рідній фарбі, в кузові універсал, обслужена машинка, кондиціонер зроблений, кожна кнопочка працює, електропривід кришки багажника, камерка виїжджає, парктроніки ззаду, шторочка трансформується як потрібно. У нас є електроскладання спинок пасажирів ззаду, трохи речей є. Власник цього автомобіля трохи спортсмен, бачимо. Це здорово. Щодо машинки. Повністю обслужена, вона свіжо привезена з Європи. Приїхала вона своїм ходом, більше трьох тисяч кілометрів їхала. Перед виїздом в Україну вона була обслужена, мастила та фільтра замінені. По ходові тут все ідеально, дивіться, як цікаво відкриваються підстаканники. Тут ніша така, підлокітник, в автомобілі чистесенько, килимки за ем ге, текстиль. Дуже багато різноманітних функцій автомобіль має. Треба час, щоб сідати, розбиратися, але так в цілому тут, знаєте, все витримано в досконалому стилі німців. Шкіра якісна, кнопочки всі працюють, підігріви передніх сидінь. Шкіряне кермо. Навіть якщо взяти просто шкіряне кермо, знаєте, воно м'якеньке, воно приємне, воно з перфорацією. Дуже багато різних асистентів, різних допоміжних систем. Величезний дисплей. З Норвегії привезений автомобіль. Система старт-стоп є. Декілька різноманітних режимів керування автомобілем, максимально, максимально комфортно. Ззаді подвеска у нас на пневмі, двозонний клімат-контроль. Дивіться, нічого зайвого. От саме цей блок керування, тут просто нічого зайвого. Дивіться, який красивий пластик. М'якесенько, все. Супер. Підлокітник. Тут ніші. Все витримано в досконалому стилі Мерседеса. Приходьте на майданчик, машинка тут у нас є, завжди можна подивитись і з усім будемо розбиратися разом. Такий важкий люкс поступає на наш майданчик. Не думайте, що ми продаємо тільки якісь бюджетні автомобілі, там дешевенькі. Ні, якщо ви розполагаєте бюджетом, і для вас у нас є автомобілі, без проблем ми і привозимо, і ділимось з вами цими емоціями щодо класних автомобілів і так далі. Мерседес Е-класа, універсал, дизель, на пневмі. Все працює абсолютно, вся в рідній фарбі, шістнадцятий рік випуску. Ось вона, будь ласка. Чиста, красива, стоїть, працює і чекає на нового власника.